Скажи, хто дорожчий, та отримай 200 гривень. Володимир Бражко чи Микола Шапаренко?
Бражко.
Так, Володимир Бражко 12 мільйонів, Шапаренко 11, правильно.
Потух Шапаренко.
Тепер такі два футболіста цікавих, два півзахисника: Фред чи Погба?
Ну дивись, Погба був на дискваліфікації майже 3 роки.
Да.
То я думаю, Фред.
Це правильна відповідь, Фред 10, Погба всього лиш 5. Факундо Ферейра в праймі чи Жуніор Мораєс в праймі?
Ну я думаю, що Мораєс.
Мораєс був в праймі тоді, коли йому було вже за 30, тому він 5 мільйонів. А Факундо Ферейра 9. Ну, типу, теж мало, Бражко дорожчий їх обох. Тепер давай так, пара центральних захисників Чорноморця, Ракіцький чи Хачеріді?
О, ну дивись, це моя команда Одеса, Одеса Чорноморець. Ну дивись, Хачеріді старший, по-перше. По-друге, він 5 років не був у профкар'єрі, то я думаю, що Ракіцький дорожче.
Ракіцький коштує 300 тисяч на трансфермаркті, а Хачеріді взагалі, ну, там стоїть прочерк. Ну, але я думаю, що він після цього сезону за Чорноморець, у нього там ціна виросте нормально.
Це точно.
Так, дивись, останнє питання: Волошин чи Юліан Дракслер?
Волошин молодше на наскільки, на 10 років чи більше, на 15.
Ну да.
Ну я думаю, що Назар.
Назар 5 мільйонів, а Дракслер 3,8 мільйона. Тому так, він дорожчий.
Ну, очевидно, очевидно.
Дивись, чотири правильні відповіді. Дивись, ось твої 200 гривень. Ну, якщо ти підписаний на Football Hub, то я тобі дам 500 гривень.
Я підписаний. Телефончик. А, можна телефончик?
A few moments later.
Блін, так, він дійсно підписаний, покажи в камеру, щоб люди знали. Друзі, ну, заслужені 500 гривень. Ви також обов'язково підписуйтесь.
Оце джекпот.
Підписуйтесь, бо наступного разу я можу підійти саме до вас.
Фавбет – це твій всесвіт гри. Фавбет – це твій всесвіт гри.